Ну що, за день з'явилося більше дивних заяв після візиту Віткоффа. Що насправді відбувається? Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут говоримо про важливі речі стисло і без води. Отож, давайте спробуємо абстрагуватися від того всього фонового шуму дебільних суперечливих заяв, що ви чули, та ще раз проговоримо базу. Чи очікуємо ми, що Путін готовий зупинити бойові дії? Очевидно, що ні. Все, що відбувається, затягування та замилювання очей. Чи розуміє це Трамп? Моя особиста думка – частково. Просто йому на це плювати. А якщо конкретніше, він не може використовувати ситуацію в своїх цілях з декількох сторін. А саме припускати, що щось можна отримати від Путіна за рахунок України, чи матеріальне, чи навіть медійне. Але поки Росія не припиняє війну, витискати з Індії та всіх інших країн все, що він хоче, під приводом їх співпраці з Росією. Класика. Але ж з нашої сторони заяви теж обережно оптимістичні. Вас це дивує? А чого ви очікували? Зеленский же не може сказати, що все, що влив Путін Трампу, фігня, і ми на це не підемо. Ми також тягнемо час, поки Фредович обіцяє санкції за співпрацю з Росією. Нам теж це вигідно. Отже, дивіться, яка фігня. Така гра в дурачка вигідна буквально всім. Путіну, який тягне час, Трампу, який це використовує в своїй тарифній війні, і нам, які сподіваємося, що хтось перестане купувати у Росії нафту, чи принаймні ми отримуємо більше зброї. Але має ж від цього хтось програвати. Європа, зверніть увагу на похмуре мовчання з їх сторони, жодних заяв у відповідь на піднесений настрій у Білому домі. Але давайте по факту. Чи зустрінеться Трамп з Путіним? Я би сказав, що це шкідливо, адже це нормалізація відносин з злочинцем. І це маловірогідно на цьому етапі, адже це Трампу нічого не принесе і тільки стане його черговим провалом. Але все ще можливо, враховуючи його непередбачуваність. Навіть якщо це станеться, це нічого не змінить, адже Україна не піде на будь-які видіння, що будуть запропоновані з їх сторони. А чи буде зустріч Путіна з Трампом і Зеленським? Можна майже виключити, адже Путін хоче ідеологічно вирішувати долю України тільки з Трампом, без нас, бо не вважає нас суб'єктними. Тож ситуація по факту нічого не змінилась. Поки що немає жодних передумов для закінчення війни, і все залежить тільки від нас. Все інше потенційно або ніяк, або в плюс. Тримаємось та не відволікаємось від головного. Все буде добре. До завтра.